Я вас вітаю і пропоную вам цікавинки про маленьку, хитреньку і дуже милу тваринку. Між листям і гілками по лісовим доріжкам біжить клубок з голками на коротеньких ніжках. Всі ми хоча б раз зустрічали цю милу тваринку. Я розповім вам декілька цікавинок про життя їжачків. Для початку розкрию секрет. Їжак не носить яблука чи гриби на спині. Насправді йому це не подобається. І їжачки не роблять запаси їжі на зиму, так як ви бачили у мультиках, тому що взимку їжачки сплять. Восени, готуючись до зими, їжачки багато їдять, облаштовують собі житло під деревами, кущами, зносять туди листя, мох, щоб було тепло взимку. У цей час температура їх тіла падає з 34 градусів до 2. Коли їжачок прокидається весною, він настільки голодний, що поїдає все, що трапляється на шляху. Ну, якщо я заговорила про їжу, розкажу, що ж полюбляє їсти їжачок. Він любить пить яйця пташок, їсти слизняків, комах, черв'яків, гусениць, мурашок, ящерок і навіть гадюк. Цікавлять його осинні та бджолині гнізда, він їх не боїться. З рослинної їжі гриби, мох, жолуді, солодкі ягоди, малину та ожику, груші та яблука. Уявляєш, їжачок схожий на людей. У нього тільки на 4 зуба більше, ніж у людини. А ще у нього вони, як і у людей, випадають. То коли їжачок старіє, стає беззубим. На лапках по 5 пальців, які допомагають чистить голки. У їжачків зір поганий, але вони розрізняють кольори. На початку літа у їжаків народжуються їжаченята. Вони народжуються сліпими та голими. У перші дні мама їх годує молоком. Коли їжачки підростуть, мама їх виводить у ліс і вчить шукати їжу.
На жаль, у їжачків є вороги. Це лисиця, вовк, сова, яструб. При зустрічі з ними їжачок не тікає, він згортається в клубочок і завмирає. Котитись їжачок не може, бо він розгорнеться, але лисиці та вовку іноді вдається його розгорнути. Для цього вони його відкочують у воду. Їжачки вміють плавати. У них є маленький хвостик. Задні лапки у їжаків довші, ніж передні. Їжачки вміють дружити з кішками та собачками. Вони дуже довірливі, не бояться людей, але треба поводитися з ними обережно. А ось цей їжачок знайшов дикі груші. Дивіться, підійшов до опавших плодів та спритно наколов декілька м'яких груш. Невже зібрався запастись грушами на зиму? Ні, не для їжі це, а для дезінфекції. За допомогою кислого соку груш та яблук їжачок захищається від клещів, які його кусають. Оце так їжачок, який хитрячок!
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, кошику грибочки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок.